Виноград Сиреневий – це популярна гібридна форма, яка привертає увагу багатьох садівників. Давайте розглянемо її основні переваги та недоліки. Гідності. Раннє дозрівання – один з найбільших плюсів цього сорту – ранній строк дозрівання ягід. Це дозволяє насолоджуватися свіжим виноградом вже на початку літа. Великі ягоди. Ягоди сиреневого відрізняються великими розмірами та привабливим сиреневим забарвленням. Висока врожайність. Сорт демонструє стабільну високу врожайність, що робить його привабливим для як для особистого споживання, так і для комерційного вирощування. Гарний смак. Ягоди мають солодкий гармонійний смак з легкою ноткою мускату. Хороша транспортабельність. Міцні ягоди добре переносять транспортування, що важливо для продажу. Стійкість до хвороб. Сорт досить стійкий до багатьох поширених грибкових захворювань винограду. Морозостійкість. Сиреневий відносно морозостійкий, що дозволяє вирощувати його в різних кліматичних зонах. Недоліки. Схильність до осипання ягід. При перезріванні ягоди можуть осипатися, тому важливо вчасно збирати урожай. Необхідність у запиленні. Хоча квітки двостатеві, для кращого зав'язування ягід рекомендується висаджувати поряд інші сорти винограду. Великі пагони. Рослина сильноросла, що вимагає додаткового догляду та формування куща. Висновок. Виноград Сиреневий – це відмінний вибір для садівників, які хочуть отримати ранній і смачний урожай. Однак перед посадкою варто врахувати його особливості та забезпечити рослині належний догляд.